Вправа 2.10. Розкладіть на множники чисельник і знаменник і скоротіть дріб. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас 4а плюс 12b, а в знаменнику 6аб. Давайте на множник розкладемо. В чисельнику можна винести 4 за дужки. Тобто ми записуємо, що це дорівнює. Тобто буде 4. Якщо ми винесли 4, то було 4а, залишиться а. Далі плюс 12b поділити на 4, це буде 3b. Є? Ну а в знаменнику 16аб ми запишемо як 4, що множиться на 4, ну і множиться на АБ. І це дорівнює. Ну а зараз скорочуємо спільний множник. Тут у нас 4 в чисельнику і знаменнику. То тоді ми одержимо в чисельнику вийде А плюс 3b, ну а в знаменнику 4аб. Є? Переходимо до другого завдання. 5х мінус 5y у чисельнику, в знаменнику 7, що множиться на х мінус y. В чисельнику 5 винесемо за дужки, то ми записуємо, що це дорівнює 5. Якщо ми винесемо за дужки, то 5х заберемо 5 буде х, відняти 5y поділити на 5 буде y. Є? Ну а в знаменнику записуємо 7, що множиться на х мінус y. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз скорочуємо в чисельнику і знаменнику у нас є множник х мінус y, скорочуємо на нього, і тоді в нас залишається 5 сьомих. Є? Переходимо до третього завдання. 3m, що множиться на х плюс 2 в чисельнику, в знаменнику х у квадраті плюс 2х. З знаменника х можна винести за дужки. То чисельник записуємо без змін. Отже, 3m, що множиться на х плюс 2, а у знаменнику, якщо ми винесемо х, то в дужках у нас залишиться було х квадрат, забрали множник х, буде х, плюс 2х поділити на х, це буде 2. І це дорівнює. Ну а зараз спільний множник х плюс 2 скорочуємо в чисельнику і знаменнику. І записуємо, що одержимо. У чисельнику у нас залишиться 3m. Ну а в знаменнику тільки х. Є? Переходимо до четвертого завдання ax мінус a у чисельнику знаменнику а. З чисельника а винесемо за дужки. То записуємо, що це дорівнює а, що множиться. Ax поділити на а це буде х, відняти. А а поділити на а це буде 1. Так, ну і в знаменнику записуємо а. І це дорівнює. Скорочуємо зараз і чисельник, і знаменник на а. Так, тут у знаменнику замість а пишемо одиницю. Поділити на одиницю буде той самий дріб, то залишиться в нас тільки х мінус 1.
Є. Переходимо до п'ятого завдання в чисельнику y, у знаменнику y в квадраті мінус yx. Знаменника y винесемо за дужки, то записуємо чисельник без змін y. А в знаменнику y, якщо ми винесемо за дужки, було y в квадраті, залишиться y, відняти, а yx поділити на y буде x. І це дорівнює. Ну що, зараз y скорочуємо в чисельнику і знаменнику, тут я напишу одиницю, де ми скоротили. Отже, у нас залишиться тоді одиниця в чисельнику, а в знаменнику y мінус x. Є? Переходимо до шостого завдання. 2х мінус 6y у чисельнику, в знаменнику 5х мінус 15y. В чисельнику можна винести двійку за дужки, то ми записуємо, що це дорівнює. Отже, 2, якщо ми винесемо, 2х поділити на 2 це буде х, відняти 6y поділити на 2 це буде 3y. Є? У знаменнику 5 виносимо за дужки, то 5х 5 записуємо, 5х поділити на 5 буде х, відняти 15y поділити на 5 це буде 3y. Є? І це дорівнює. Ну а зараз скорочуємо в чисельнику і знаменнику х відняти 3y, то в нас залишиться тільки 2 п'ятих. Є? Переходимо до сьомого завдання. А плюс 2b в чисельнику, знаменнику а у квадраті плюс 2аб. В знаменнику а виносимо за дужки. То чисельник у нас записуємо без змін а плюс 2b. Ну, а в знаменнику, якщо а винести за дужки, то дужка залишиться а у квадраті поділити на а, це буде а, додати 2аб поділити на а, це буде 2b. І це дорівнює. Ну що ж, зараз і чисельник, і знаменник скорочуємо на а плюс 2b. Так, тут залишимо одиницю. То тоді у нас залишиться одиниця в чисельнику, а в знаменнику а. Переходимо до восьмого завдання. 2х у квадраті мінус 10xy в чисельнику, в знаменнику х мінус 5y. Ну що ж, у чисельнику можна винести 2х за дужки. Отже, записуємо, що це дорівнює 2х. 2х у квадраті поділити на 2х це буде х. Потім мінус 10xy поділити на 2х. 10 поділити на 2 це буде 5. А xy поділити на х це буде y. Так, ну а в знаменнику записуємо без змін х мінус 5y. І це дорівнює. Ну що ж, на х мінус 5y можна скоротити і чисельник, і знаменник. Тут у нас тоді буде одиниця. Поділити на одиницю буде те саме число, то в нас залишиться тільки 2х. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Розкладіть на множники і скоротіть дріб. Записуємо, що ми одержали. В першому завданні це буде а плюс 3b, що ділиться на 4ab. В другому завданні записуємо 5 сьомих. У третьому завданні записуємо 3m, що ділиться на х. У четвертому завданні записуємо х мінус 1. У п'ятому завданні одиниця, що ділиться на y мінус х. В шостому завданні записуємо 2 п'ятих. У сьомому завданні записуємо одиниця, що ділиться на а. І в восьмому завданні записуємо 2х. Ну що ж, ось таке завдання на скорочення дробів. На цьому вправу завершено.